Жовта стрічка виникла одразу з початком повномасштабного вторгнення проти російського в Україну. І ми побачили ось цю ситуацію, де громадяни масово шукають шляхів для висловлення свого обурення в тих окупованих містах. Була така спершу концепція, що представники руху вони будуть сприяти організації проукраїнських мітингів, масових акцій, пікетів. Однак згодом, десь так з кінця весни, організація масових акцій протесту, вона стала досить нереалістичною через те, що росіяни почали перебирати реальний контроль уже за вулицею, почав дуже серйозно загострюватись контррозвідувальний режим, і було вироблено таку ідею, що поширення проукраїнської агітації і досить лаконічних символів, воно, в принципі, може стати таким ключиком для того, щоб зберегти свідомість значної частини людей від, скажімо так, відчаю. Так ось, ми намагаємося показати передусім іншим людям на окупованих територіях, що тут ще й багато є людей, які підтримують Україну. От людина, можливо, бродить десь містом у відчаї, та думає про своє життя і раптом помічає десь намальовану українську символіку. Або тризуб, або просто жовту стрічку. Так само використовуємо букву «Ї» в агітації, тому що це такий дуже, дуже яскравий маркер українськості, української культури певної. Тобто людина, бачачи це, її настрій одразу змінюється. І в цьому насправді полягає одна з концепцій руху. Є люди, які виходили на зв'язок з жовтою стрічкою, і люди, які взаємодіють з жовтою стрічкою, беруть участь в наших певних акціях і на Донбасі окупованому, і на Луганщині, і в Маріуполі навіть, хоча там дійсно ситуація найскладніша, дуже жорсткий контррозвідувальний режим, помножений ще фактично на гуманітарну катастрофу. В Маріуполі досі жити дуже страшно, навіть якщо винести за дужки бойові дії. Але звідти так само є проукраїнські активісти. І в Криму дуже багато проукраїнських активістів, які почали діяльність десь так з весни 22-го року. Розумієте, вони не тільки в'яжуть стрічки, вони роблять графіті. І це не тільки вночі, я би так сказав. Вдень так само, просто ніколи не треба йти на завдання з гарячою головою. Це виключно небезпечно, підкреслено небезпечно. Саме тому ми завжди прагнемо і закликаємо наших активістів до автономності і роботи невеликими групами. Ми позиціонуємо дуже чіткий меседж щодо того, що там досі чекають Україну, що Україна туди обов'язково повернеться, і що там буде кому з вікон вивісити українські прапори, коли українська армія повернеться в ці міста. Оце найважливіший меседж. Росія, безумовно, розуміє його небезпеку.